З відкритих дверей наставився пістолет моєму чоловіку в груди. Потім був удар в лоб, розсічення дуже велике, багато крові. Я викликала поліцію.
Так, на зауваження від подружжя Якубишиних Валентина та Іванни з проханням вимкнути російську музику відреагував сусід, а за сумісництвом працівник територіального центру комплектування. За словами Іванни, її чоловік, який приїхав у відпустку з передової, не зміг терпіти російський контент та вирішив зупинити безлад, який тривав під час комендантської години.
Його друзі, цього нашого сусіда, якому було зроблено зауваження, хоча ми не встигли навіть сказати ні одного слова. Нас навіть не вислухали.
Одна заява, інша, десятки розмов, та все ж сторони вирішили не доводити справу до суду та забрати свої заяви з поліції, дійшовши примирення. Та факт того, що українці й далі продовжують слухати треки російською мовою, обурив як подружжя, так і знайомих громадських діячок Іванни.
Якби наша мова не мала значення, то її б не знищували, її б не забороняли, за неї б не вбивали і не катували. Якби наша мова не мала значення у цій війні. І на сьогоднішній день, 10-й рік війни, а ми зібрались тут для того, щоб говорити, що російська мова лунає в комендантську годину на всю вулицю.
Небайдужі представниці громадських організацій вирішили відстояти українську мову як на місцевому, так і на державному рівні. Відтак, відповідний лист із проханням публічного коментаря та оцінки дій військового направляють керівнику Хмельницького ТЦК та СП.
Ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників ТЦК та СП. Ну і, звичайно, просимо публічного коментаря. Це важливо, ми живемо в демократичній країні.
Підготували лист й уповноваженому із питань захисту державної мови. У ньому просять вжити заходів щодо посилення вагомості української мови та надати діям належну правову оцінку, адже за 10 років війни покарання за прослуховування російського контенту в громадських місцях так і не з'явилося.
У нас коли ввели штрафи 17 тисяч за вождіння в стані алкогольного сп'яніння, то насправді таких водіїв поменшало. Не скажу, що вони зникли, але стало менше. Тому якщо буде штраф, який також буде в межах, скажімо так, 10-25 тисяч, то я думаю, що і подій таких буде набагато менше.
Листи до ТЦК та СП, а також уповноваженого доповнили своїми підписами. Представниці громадських організацій закликають небайдужих завітати до ГО «Захист», що на Кам'янецькій, 76, та додати свій підпис, адже мова має значення.